У Львові сьогодні мають ухвалити рішення про створення трибуналу щодо російських злочинів. Україна готова брати участь у переговорах у будь-якому форматі. Новий папа – перший августинець на цій посаді. Ті, хто хоче миру, повинні бути завтра в Україні, а не в Москві. Про це заявила голова дипломатії Євросоюзу Кая Каллас у Варшаві. Верховна представниця ЄС із закордонних справ повідомила, що День перемоги святкуватиме у Львові. Сьогодні до Львова приїде також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Своїх колег у Львові прийматиме міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
I want to stress that all those who truly support peace cannot stand side by side by Putin, who has started this full-scale war of aggression in Ukraine.
Я хочу наголосити, що всі, хто справді підтримує мир, не можуть стояти пліч-о-пліч із Путіним, який розпочав цю повномасштабну війну в Україні. І той, хто справді підтримує мир, має бути завтра в Україні, а не в Москві.
And who truly support peace should be in Ukraine rather than in Moscow tomorrow.
Очікується також рішення про створення трибуналу із розгляду злочинів Росії. Учора у Варшаві голова дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас оголосила про політичну угоду, яку міністри закордонних справ мають укласти у Львові. Люди на чолі російського уряду, найвищі командири, усі ті, хто приймав рішення про напад на Україну, а потім про проведення наступних етапів війни, мають постати перед трибуналом за злочин агресії. Україна готова брати участь у переговорах у будь-якому форматі. У цьому американського президента запевнив президент України під час учорашньої телефонної розмови. Зеленський сказав Трампу, що Україна готова до 30-денного припинення вогню, яке починається уже сьогодні. Але для цього Росія повинна продемонструвати серйозність своїх намірів припинити війну, починаючи із повного безумовного припинення вогню, наголосив Зеленський. Америка може із цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і 80 років тому, підсумував український лідер. Конклав учора зумів обрати нового папу. Кардинал Роберт Превост, перший августинський християнин в історії, обраний на цю посаду. Настоятель августинців у Польщі, отець Беньямін Кучала, каже, що конгрегація святого Августина була заснована у 13 столітті, тому це історичний момент для ордену.
W końcu po tylu wiekach mamy papieża.
Нарешті, після стількох століть ми маємо папу.
To historycznie no jest to nie do pobicia.
В історичному масштабі це не переоцінити.
Jeżeli chodzi o duchowość augustiańską, to braterstwo ponad wszystko i wspólnota.
Ми всі брати, братерство перш за все. В отця Роберта це дуже чітко простежується.
Taki wymiar przeżywania Chrystusa jako wszyscy jesteśmy braćmi i to u ojca Roberta, gdy był przełożonym, bardzo wyraźnie było podkreślane.
Роберт Превост народився у Чикаго у 55-му в сім'ї іммігрантів французького, італійського та іспанського походження. Більшу частину свого служіння у церкві він провів як місіонер у Південній Америці, переважно у Перу. Новий папа Лев XIV, ще будучи головним настоятелем августинців, двічі відвідав Польщу.